Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас страшна війна в країні. Це вже не та війна, яка була тоді, коли Порошенко зумів її в силу своїх дипломатичних зусиль, організаторських по армії, по озброєннях тощо локалізувати, десь загнати в кут і там її пригальмувати, приморозити. Заморозки, мабуть, і не було, але приморозити війну і зробити її дуже далекою від долі абсолютної більшості людей і такою, яка, ну, здавалося, точно не зможе вже загрожувати майбутньому всієї України. Бездумний вибір 19-го року <clears throat> і, ну, просто дика безвідповідальність. Ну, мені б хотілося вірити, що саме безвідповідальність, а не щось набагато гірше нової влади привела до того, що війна прийшла в кожну долю, в кожну квартиру, до кожної людини. Ну, мабуть, не до кожної, якщо дивитися на оце буйство цієї золотої молоді в київських нічних клубах, на якесь оте дике, просто вражаюче за свою розкішшю ДБРівсько-прокурорське весілля на Львівщині, напевне, далеко не в кожну долю. Ну, але ми ж говоримо не про виродків, ми говоримо про людей. Вона прийшла до кожного, до кожної людини в Україні. І от в цій ситуації будь-які вияви зрадництва, шкідництва, безвідповідальності, корупції в такий час мають припинятися особливо жорстко. Ми десь маємо в багатьох випадках можливість дійсно похвалити і подякувати там Службі безпеки України, іншим багатьом силовикам, які достатньо багато роблять. Виловлюють зрадників, виловлюють навідників і коригувальників та роблять дійсно дуже-дуже багато, дійсно низький уклін. Але от є певні нюанси. Коли ця планка тих, хто чинять речі, які, ну, назвемо їх зрадництвом, якщо вони шкодять Україні під час війни, якщо вони допомагають ворогу, якщо ця планка піднімається десь вище певної умовної лінії по владних повноваженнях, по можливостях впливати, по близькості до перших осіб держави, а тим більше, якщо доходить до самих перших осіб держави, то туди чомусь руки вже не дотягуються. І от що робити тоді, коли пазли відвертого шкідництва, ще раз кажу, може бути від дурості, безвідповідальності, неадекватності займаним посадам, а можливо від прямої роботи на ворога. От вам робити з цього висновки, не обов'язково мені, а колись в майбутньому, я надіюся, все-таки прокурорами, от ті дикі абсолютно речі складаються в єдину антиукраїнську масовану дію на самій верхівці влади. От що тоді? Можна, звісно, повторювати, що все тільки так здається, це співпадіння. Ну, можна, як от сьогодні слухав одного дуже маститого журналіста і блогера, який казав: ну а що, війна – це вона і так автоматично корупція, навіщо боротися проти корупції під час війни, після війни треба, нам наші союзники нічого не мають підказувати, ні на що тикати, вони мають тільки нам допомагати, тому що інакше вони винуваті будуть там в цьому, що в нас твориться, тільки вони всі будуть винуваті. Знаєте, я це дуже часто чую, іноді чую від тих людей, від кого я цього б не хотів почути, і зовсім недавно я ще й від них чув щось протилежне. От мені здається, що коли таке йде заколисування, це все може вилізти в дуже страшні наслідки. Війна потребує зброї. Зброю більшість країн під час війни виготовляють самі. Свої власні арсенали, свої власні виробництва, своя оборонка. Україна завжди належала до країн, де був один з наймогутніших в світі оборонно-промисловий комплекс. Військово-промисловий комплекс України, ну, слухайте, ми могли мати дуже серйозні проблеми в певні періоди там зі збутом нашої зброї виключно з одної проблеми, через те, що появлялися якісь корупційні дії, якась неадекватна поведінка чиновників. Це назовні. Але для потреб України у нас було, в принципі, все. Так, ми мали Гриценків різних, там, за Паршинами, з іншими, які це все розпродували масово, цілі армії фактично для середньопотужних натівських держав за кількістю продали. Так, це те шкідництво, по якому колись треба дати відповідь, і за це теж колись хтось має відповісти, за те, що робилося. Але Україна мала що протиставити ворогу, і Україна робила це. І збройні виробництва України саме після того, коли в 2014 році почалася війна, а вона почалася саме в 2014 році, 10 років назад, а не так, як комусь хоче здаватися, що тільки 24 лютого і все. От знову згадую того ж самого маститого журналіста, який сьогодні сказав, ну, війну Зеленський, там то-то, то-то, яка при ньому почалася. Знаєте, 10-й рік іде війна. От хай би всі це запам'ятали. Чомусь люди, які все це дуже добре розуміють, тільки починають переходити на роботу до влади, відразу забуваються про якісь абсолютно само собою зрозумілі речі. Але вертаємося все-таки до основної теми. Оборонне виробництво і довірливі відносини з союзниками, які нам зовні цю зброю надають. З довірними відносинами з союзником виходить все гірше і гірше, тому що хамство і відверте небажання виконувати елементарні вимоги, елементарні, замість того підряджаються сотні, як не тисячі говорячих голів, які розказують, що вони нам винні, а ми зараз не повинні нічого робити, це від нас щось не потрібне, вимагають і все. Нам все одно зброю будуть давати, тому що є геополітика. Ніхто не хоче, щоб перемогла Москва. І тому ми все одно будемо отримувати, але, звичайно, не стільки, щоб отримати, здобути перемогу. Тому що перемога України, так як, скажімо, зараз тема перемога Ізраїлю, це є стратегічне завдання для тих, хто є союзниками.
Чи є Ізраїль союзником Сполучених Штатів Америки і інших цивілізованих держав? Так, є. Попри всю неоднозначність політики, попри все те, що пов'язане з Нетаньягу, вони союзники. Так склалося. Не зразу. Слухайте, вони пару десятків років добивалися цього статусу. Десь тиснули на жалість, десь тиснули на відповідальність, згадували про Голокост, про вину всіх інших своїх теперішніх союзників. Вони того добилися. У нас нема тих кількох десятків років. У нас зараз все на кону. І тому ми мали б стати союзником, але наша влада відмовилася робити речі, які нас би зробили вітриною демократії, відповідно, союзником. І тому нам дають рівно стільки зброї, щоб не перемогла Росія. Так, часто це буває просто елементарно, не вистачає зброї, десь не допрацьовують, десь ще там щось. Наші ж союзники не допрацьовують, тут же і не про нас йдеться, а десь це є абсолютно умисні рішення, так як по літаках. Ізраїль дістає найновіше покоління літаків, а ми не можемо добитися F-16. Ми не можемо з атакамсами вирішити питання. І це питання політики. Це вже не питання там якоїсь там загрози Третьої світової війни. Такі речі дають союзникам. Але є порятунок в цій ситуації. Країна, яка не може отримати все, що потрібно ззовні, в принципі, Україна, саме така країна, може це виготовити в себе всередині, в своїй державі. 3 роки це знищувалося. З початком нового великого страшного вторгнення, здавалося б, щось зрушилося з місця. Вишукали якісь ресурси, збройні підприємства, щось почали робити, запрацювали. І тоді до них прийшли, так як в 19-му році, щоб їх знищити, зруйнувати, так прийшли і зараз. Скажете, я згущую фарби, це поодинокі випадки, там щось з фінансовою дисципліною. Знаєте, про фінансову дисципліну я зараз розповім трошки далі. І про те, що прибутки там, мовляв, кудись невідомо куди підуть, куди підуть прибутки в державних підприємствах. Ну, про це буде далі. А зараз давайте почнемо іти по сходинках. Я пропоную з самого верху почати сходинку, тому що в кожній ситуації, яку ти сприймаєш як щось дуже недобре або злочинне, в тебе появляється перший принцип детектива. Кому це вигідно поставити питання? Давайте я вам зараз прочитаю цитату <clears throat> Володимира Зеленського персонально з його сьогоднішньої там заяви в зв'язку з тим, що він провів ставку Верховного Головнокомандувача. Отже, там були три питання. Перше питання стосувалося подій на фронті. Я вже не раз говорив, ліпше було би, щоби до кінця війни Зеленський перестав смикати військових і їх питати, що відбувається. В присутності кротів ця інформація відразу йде до ворога. Не може не зробити єдине, що дало можливість зараз прорвати ворожий фронт, Це фактор неочіканки. Ворог знає, де наші будуть бити. І тому він там готовий. Це перший пункт, але це окрема тема, це не сьогодні. Третій пункт стосувався звіту Служби зовнішньої розвідки. Надіюся, що в Україні більше ніколи не повториться того, що було і при Януковичі, коли службу зовнішньої розвідки фактично здали росіянам через отого мужа Лени Лукаш і здачу інформації, навіть персональних досьє всіх наших розвідників. І не буде ніколи того, що робили Зеленський з Бакановим, коли вони ліквідували єдиний навчальний заклад служби зовнішньої розвідки і робили все для того, щоб вона припинила своє існування. Добре, вона зараз працює і працює, до речі, дуже і дуже непогано. І от сьогодні третє питання – це звіт. Друге питання. Друге питання – це якраз про оборонний комплекс, про виробництво українських озброєнь. До речі, про них Володимир Зеленський теж говорив 29 вересня на тому міжнародному зібранні, яке я так розкритикував, як абсолютно безглузде. А потім ми всі взнали, в той самий день, коли він розказував хулебні речі помпезні, прийшли і почали знову знищувати українську оборонну промисловість представники української держави, не якісь російські диверсанти. Отже, цитую Володимира Олександровича. Друге питання. Українське виробництво зброї та техніки, постійне нарощування обсягів. Мінстрахтехпром має чітке завдання представити програму забезпечення українською зброєю за всіма ключовими потребами від ракет і дронів до бронетехніки та снарядів. За окремими елементами такої програми вже були доповіді. Хороші результати будуть більш значущі. Спеціально повторюю цю фразу. Зараз вона в нас вирине дуже серйозно далі. Хороші результати будуть більш значущі. Зараз ми побачимо ті хороші результати. Ну і закінчую. Окреме доручення віце-прем'єр-міністру Федорову та міністру оборони Умєрову: максимальна цифровізація постачання для сил оборони, повна підзвітність і контроль – наш пріоритет. Є чіткі терміни реалізації. Слухайте, кого це? В Маяковського був вірш про засідавшиеся, де реальне життя і життя на засіданнях, що діаметрально протилежне. Зеленський живе в світі зовсім іншому. Ще раз кажу, якщо там нема зради, а просто неадекватність. Живе в світі нарад, якихось там звітів, якихось розписаних програм. Я дуже хочу в це вірити, бо це кращий варіант, може бути набагато гірший. Отже, вертаємося до цього і всієї історії. Тобто Зеленський бачить успіхи в цій ситуації і точно не говорить про те, що щось не в порядку. Тут чітка фраза, це чіткий звіт. Він же ж нам звітує, президент звітує народу. От він відзвітував. Все прекрасно, все чудесно, є хороші результати і будуть ще більші.
Тобто він не має інформації або він відмовляється сприймати інформацію про те, що щось відбувається не так. Він відмовляється чути про катастрофічну атаку на оборонку з боку його підручних регіоналів. Так, регіоналів, тому що там все партія регіонів сьогодні вже навіть не криючись. Це вони про інше кричать, он там РИХ, ще там щось. А сьогодні це фактично вже навіть не молодіжка, а вже основа партії регіонів править Україною. Добре, пішли далі. Що це було таке за ті заяви? Ну, слухайте, ми ж знаємо, що відбувається і по Променю, і по інших. Сьогодні ця тема стала вже ключовою, саме сьогодні, чому я сьогодні про це пишу. Ну, або Зеленський просто лялька із системою генерації випадкових звуків, або ж зачитування текстів, або він підтримує цю ситуацію. Знаєте, багато хто люблять повторювати оцю фразу, що президент у нас хороший, но його обманують. Знаєте, це не приймається. У нас нема такого органу, як Офіс Президента України. У нас нема Єрмака як органу влади чи посадової особи. Це є дорадчі та допоміжні органи, так написано в Конституції. Там нема цих органів, там просто він має їх право створювати. І якщо Володимир Олександрович усунувся від вирішення найважливіших питань під час війни, а це оборона, це зброя, це власне виробництво, щоб заповнити ту нішу, яку нам не надають наші союзники, то вибачте, якщо він усунувся, то тут не проходить його обманюють. Тут є єдиний в такому випадку вихід. Це називається самоусунення від виконання обов'язків. Пригадуєте кінець лютого, ні, не 22-го, 14-го року, саме тоді, коли починалася війна, в самому кінці лютого, рішення Верховної Ради про самоусунення президента України Віктора Януковича і позбавлення його в зв'язку з тим повноважень президента України. Просто хочу, щоб це всі пам'ятали. І ті, хто самоусуваються зараз або пробують за цим заховатися, не можна, не вдасться. Добре, ідемо далі. Тепер переходимо до суті. Трохи історію КБ «Промінь» ми вже проговорювали не один раз, тому що це просто кричуща річ, це наші ракети, це наші установки протитанкові, це те, що без чого Україна би не вистояла в перші дні і без чого не дістали, бо такі результати, як ми зараз маємо, Нептуни, і ті старіші, розроблені при Турчинові і Порошенкові, і нові, ще оновлені, які вже можуть бити і по земля-земля в системі і все інше. І от зараз Промінь планомірно знищується. Це не історія сьогоднішнього дня. Ліквідація Променя почалася півроку назад, коли недавно призначена на цю посаду мадам Басалаєва Алла, підручна наймерзенніших постатей в українській історії, Тільки оговталася, прийшла на посаду. Я думаю, що її спеціально для цієї цілі і поставили, і вона почала одні з перших своїх дій – це фактично пошук проблем і знищення нашого оборонно-промислового комплексу. Півроку назад це почалося. Вона не бачить тих проблем, де Держаудитслужба по фінансах державних мала би вхопитися за голову. Це проплати абсолютно дикі Міністерства оборони на польську фірму, на львівський арсенал, чи як він там зветься, оборонку, де нічого не виконалося. Там в неї немає жодних претензій. Вона цього не бачить, тому що там влада має свій душок, і там нічого не постачається. Завдання ж руйнувати українську оборонку. Слухайте, я би не хотів робити такі висновки, але, на превеликий жаль, це є. Саме під початок цієї злочинної діяльності Кабмін Шмигаля, якого не існує, тому що немає ніякого Шмигаля, він нічим не керує. Це фактично це департамент імітації урядової діяльності при Офісі президента. Видав тоді, саме під старт цих дій, під призначення Алли Басалаєвої і під оцю початок атаки на вже відроджений, який почав знову працювати оборонно-промисловий комплекс, видав дуже неграмотну і двозначну постанову, яка спрямована фактично на блокування розвитку і самовідтворення підприємств військово-промислового комплексу. Дальше, отримавши цей інструмент, а я розумію, що це все було підготовлено і продумано, ДАСУ робить наліт і готує блокування всіх обігових коштів. От цьому суть основна проблема, саме обігових коштів під виглядом якихось там прибутків, тому що в постанові було закладено такий, знаєте, хиткий варіант. І підприємства після цього просто мають припинити свою діяльність. Добре, що це побачили, почули їх, побачили та ж сама громадськість, тому що до уряду були звернення, уряд не чує, уряд відмовляється виконувати. Він учасник цієї процедури нищення військово-промислового комплексу. Дуже важлива роль була Дани Ярової. Верховна Рада України, треба віддати належне, конституційною більшістю ухвалила певну постанову чітко, яка визначає в рамках повноважень Верховної Ради про те, що це неприйнятні дії, вони забороняються, не допускаються. Що відбувається після того? Після того ДАСУ в себе на сайті перекручує зміст постанови Верховної Ради. Можете собі це уявити? Пише, що Верховна Рада, яка засудила їхню роботу, підтримала їхні дії. Якийсь час вони тихенько відлизували рани після цього удару з боку Верховної Ради, але після того, саме 29 вересня, разом з Володимиром Олександровичем Зеленським Державна аудитслужба відновлює знищення ВПК. Чому разом із Зеленським? Тому що Зеленський в цей час робив димове прикриття також в Києві, роблячи заяви, як в нас галактичними методами розвивається наш оборонно-промисловий комплекс. Слухайте, оборонні підприємства, це треба уявити, ще раз кажу, це повністю державні підприємства. Вони починають піднімати паніку, вони піднімають крик. Це руйнування їхнє. Вони чітко кажуть, ну найбільше Промінь найчіткіше сказав. Знаєте, керівника Променю Там вже так пресували на початку війни і викрадали, ну цього вторгнення, власне, і викрадали там, і пресингували, щоб він здав кому ж саме, в які військові частини, на які місця пішли оці корсари і стугни. Для чого можна було б це було потрібно призначеному Зеленським керівнику Укроборонпрому Гусєву? Ну, мабуть, тільки для того, щоб передати цю інформацію ворогу, що він навів і знищив їх і зміг взяти Київ. Я інакше не можу пояснити, інакше відповіді нема. Але керівник саме Променя був тим єдиним, хто перший почав шум. Нас знищують, ми припинимо своє існування. Реакція? Реакції не було взагалі. Просто від слова взагалі. Уряд просто відмовляється відповідати на ці питання. Більше того, коли на нього починає тиснути, Шмигаль починає тупо хамити, як останній московський соловйовський пропагандист. Саме так, тому що він працює в цій ситуації виключно на напрямку на Росію. Як інакше можна пояснити дії прем'єр-міністра, який знищує свій оборонно-промисловий комплекс? Хто це здійснюють? Відповідальний за це безпосередній виконавець Алла Басалаєва зі своєю аудиторською службою, яка закоротила всі інші попередні структури в цьому органі під фактично оцю діяльність, відверто шкідницьку. Особа близька до найтіснішого оточення Портнова. Знаєте, хто такий? Про самого Портнова не скажу, немає прямих доказів, але її протегував дехто Писаренко. Ну, знаєте, це прямі найближчі контактери Портнова. Саме її Хомутинник і Боднар від отої, знаєте, пост партії регіонів, фракції партії Відродження направили свого часу до ЦВК. І Зеленський її, після того, як її звільнили з ЦВК, вона десь там трошечки перебула, відмилася тихенько, і після того призначили головою ДАСУ в грудні чи в листопаді минулого року, якраз під ті дії, які відбуваються зараз. Що вона робить, я вже казав. Це підготовка певних актів, які мають після того заблокувати фінансову діяльність будь-яких підприємств. Хто наступний? ДБР. Слухайте, ми вже наслухалися про ДБР. Абсолютно злочинні рішення проти наших патріотів, проти наших військових, вилучення клістронів. Ну, слухайте, ну це що ще можна говорити, крім того, що це є дії відверто спрямовані на руйнування обороноздатності України. Одних клістронів вистачить, щоб по ДБР всіх від прибиральниці до керівника пересадити в тюрму за державну зраду. Над ними Татаров. І от кому вони підкоряються, чи Татарову, чи напряму ФСБ в Москву, я навіть не знаю. Велика кількість їхніх противійськових тощо. І Басалаєва фальсифікує акти перевірок, а блокує роботу вже ДБР. Вже ДБР приходить зараз за актами Басалаєвої. Вона каже, а ми нічого не робимо, ми не блокуємо. Так, ти створюєш передумови, ти формуєш, ти вибираєш ті інформацію фінансову, а ДБР приходить блокувати. Їм не звикати, вони це роблять постійно. От зараз одне з підприємств дістало вже рішення Личаківського у Львові. ДБР досі у Львові ще як нібито ховається, ну, насправді, чи по юридичній адресі. Личаківський суд без відома підприємства до них направив обшуки і перевірки, і там карні справи і все інше. Хто?
несе за це відповідальність вище? Ну, безумовно, що Шмигаль, ну, він, правда, прем'єр-міністр Ерзац, реальний прем'єр-міністр у нас колишня заступниця Єрмака ПУОП Юлія Свириденко, Мінекономіки, яка теж би повинна цим займатися. Вони рівно півроку демонстративно ігнорують цю штучно ними ж створену проблему. Після рішення Верховної Ради вони відмовилися скасувати антизаконну, в принципі, постанову уряду, і вони підтримують далі ці дії, тому що, очевидно, є замовлення десь звідкись вище. Є там співучасники, на жаль, як ми бачимо з сьогоднішнього засідання, Камишин і Умеров. Вони сьогодні мали сповістити, що руйнується оборонно-промисловий комплекс, що зупиняться кілька підприємств, ключових, найважливіших для нас. Саме під час засідання по цій нараді вони промовчали, вони не зробили нічого, вони спокійно під козирьок отримали від Зеленського дальше вказівку контролювати ВПК. Тобто вони мають робити наступні зміни, там якісь відповідні певні дії. Це означає, що вони на сьогоднішній день вже і так контролюють військово-промисловий комплекс. Їм саме як контролерам доручили дальші наступні дії. Тобто вони контролюють, і вони це допускають, і вони не хочуть цього зупиняти. От вам і прекрасні, хороші люди, гарні, хороші, все. Дальше, звичайно, маємо наше Офіс президента. Чому я говорю про них? Ну, Татаров контролює ДБР і, наскільки я можу зрозуміти, Державну аудиторську службу України. Без нього вони б не ризикнули робити настільки скоювати незаконні дії. Але є ще Єрмак і Шурма. Єрмак фактично контролює всю державу. Шурма в своїх інтересах, звичайно, не в інтересах же ж України, контролює українську економіку. Там з корупцією, з державною зрадою, згадайте 320 мільйонів за продаж електроенергії ворогу. Як вам таке? Так це нормально виявляється, цьому нема ніяких злочинів, все, він далі на своїй посаді. І знову ж сьогодні, саме сьогодні ми побачили інформацію про те, ну це інформація, правда, пару днів вже назад була, зараз вона випала, про те, що і Шмигаль безпосередньо учасник злочинної цієї організації. Тому що керівники кількох підприємств, які зараз знищуються оборонного комплексу, звернулися до Офісу президента, мабуть, зверталися все-таки до президента, а не до Офісу. До президента, йому це не цікаво. Лист розписав Єрмак, вони отримали відповідь, що лист відправлений Шмигалю з наказом негайно розібратися. Негайно це було, ще раз кажу, десь тиждень назад приблизно. Це означає, що ж дій жодних нема, на сьогоднішній нараді про це слова жодного не було. Це означає, що розібралися і вирішили продовжувати так. Добре, давайте тепер глянемо, про кого ж саме йде, кого знищують. Більшість абсолютно мовчать. Я розумію, що директори бояться, вони запресовані, вони залякані, багато кого вже поміняли, поставили під час Зеленського. Вони вже звикли, що їхні підприємства фактично зруйновані. Пригадуєте, як вони переходили на одноденний робочий графік, а потім по кілька годин всього на тиждень працювали. Це вже все було. І тому Я думаю, що більшість з них вже просто махнули на все рукою. Але є кілька, які досі все ж таки протистоять. Ми маємо факт про КБ «Промінь». Це, ще раз кажу, це всі наші ракетні програми і не тільки. Дальше підписали на Зеленського там чи на Єрмака лист. Державне підприємство науково-виробничого об'єднання Павлоградський хімічний завод. Це знаєте хто? Це той, який створює ракетне паливо, яким Нептуни летять на цьому паливі. Це особливий вид. Зеленський перше, що зробив, коли прийшов до влади, терміново знищив це підприємство. Ну, довів до банкрутства. Слава Богу, повністю фізично знищити не вдалося. Воно зараз спроможне допомагати трошки хоча б Україні. Дальше. Виявляється, наша гордість – конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля та державне підприємство виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод». Слухайте, це Дніпро, це основні наші збройні гіганти. Коли вже вони заговорили, я собі уявляю, яка критична ситуація на всіх інших виробництвах. Тому що це просто, це вершина. Ніколи нікому в голову не прийшло, що можна знищувати, доводити до банкрутства такі підприємства. Ну і зараз найновіший скандал – група «Пожежні машини», яка є виробником цілого ряду спецтехніки, в тому числі машин для розмінування. Слухайте, сьогодні в Хорватії проходить, це окрема тема, чи сьогодні, та й вчора з нею трошки сміявся, але сьогодні проходить засідання донорської конференції по розмінуванню для України. І в Україні в той самий день прийшли знищувати і руйнувати підприємство, яке використовує машини для розмінування свої. Вам це нічого не говорить? Слухайте, мені здається, що це не просто диверсія, а це така показова, демонстративна, щоб її побачили, щоб на неї зреагували в найнегативніший спосіб. Добре, а тепер один ще пункт, я про нього обіцяв, щоб не було спекуляцій, що Басалаєва, як вона каже, вона ж просто там шукає на 6 мільярдів від початку вторгнення, знайшла порушення фінансові там в зв'язку з війною, все інше, де вони прибуток собі накачали. Я відразу нагадую, мова йде про виключно державні 100% підприємства. Це не приватні, там нема приватного власника, там держава контролює, основне, щоб ті гроші не вийшли кудись назовні, куди не треба. Ті гроші, які закладається прибуток, це обов'язково, це написано в законі, це пряма норма закону, вони повинні працювати на прибуток для держави. В держава його, цей прибуток, або забирає собі як дивіденд і використовує в відповідних своїх цілях, як вважає за потрібне, або ті гроші лишаються на виробництві, а це основне зараз, і створюють той фактор, який називається обіговими коштами. Знаєте, що зробила ця Абалаєва? Вона зробила страшну підміну. Вона обігові кошти назвала прибутком. Що це таке? Це коли підприємство має, закінчив одну програму, має почати нову вступну. Вона з тих грошей, які вона заробила з державного замовлення, має заплатити комплектуючі, має оплатити роботу, має оплатити конструкторські послуги тощо і запустити новий проект.
Ці підприємства за свій власний внутрішній рахунок, за рахунок обігових коштів і створювали ті нові ракети, нові проекти. І владі це побачили, вирішили, це треба присічь, не допустити, щоб цього не відбулося. І от без цього прибутку, в лапках прибутку, звичайно, підприємств, вони просто зупиняться. Тому що от КБ «Промінь», воно дуже чітко сказало, нам виставили таку суму, яку ми маємо повернути, яку нам назвали прибутком, якої в нас перше просто нема, тому що вона вкладена в виробництво. Виробництво і розробку нових конструкторських рішень зброї української, особливо ракетного виробництва. Тобто це означає, ви віддаєте обігові кошти, ви вже не купите ні метал, ви не оплатите електроенергію, а таким підприємствам, перше державним, друге, які під таким пресингом, ніхто не дасть ніяких кредитів, ні міжнародних, ні внутрішніх. Це і єдине завдання – знищити ці підприємства. Приблизно так працював у 19-20 роках. От зараз до завершення вже цієї теми просто звертаємо увагу, що на це відбулася реакція. Реакція на самому верху. Сьогодні на ставці Верховного Головнокомандувача. Ще раз процитую, Зеленський цю ситуацію, яку я вам зараз описую, яка відбулася в ці дні і безпосередньо сьогодні була пов'язана з листами і зверненнями керівників державних оборонних підприємств, охарактеризував наступними словами: «Хороші результати будуть більш значущі». Ще щось треба на цю тему говорити? Ні, ну я, звичайно, думав трошечки ще поязвити додатково про ситуацію розмінуванням, коли в нас знищується підприємство, яке виробляє спеціальну техніку, яка нам неймовірно потрібна, яка вгроблена у нас сьогодні і виготовляє саме для розмінування машини, а нам замість цього пропонує Юлія Свириденко, ви нам давайте гроші, а ми тут розпишемо програму, куди ви їх будете вкачувати. Та ніхто не дасть на таке. Або цей же ж самий Кулеба, міністр, заявляє, а ми вам пропонуємо програму «Мед з мінних полів». Знаєте, я думаю, цим поязвити, але мені вже якось так не смішно, що я, напевне, на цьому закінчу. Просто скажу, будьмо пильні, тому що хтось дуже не хоче, щоб Україна могла взагалі не просто перемогти, а навіть оборонятися. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Ми таки віримо в перемогу.